4 жовтня 2025 року в межах свого першосвятительського візиту на Буковину Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив чин освячення престолу і храму на честь святих благовірних князів Бориса і Гліба у місті Хотин, а також Божественну літургію у новоосвяченому храмі. Його блаженству співслужили архієпископ Кам'янець-Подільський і Новоушицький Герман, єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност, настоятель храму протоієрей Дмитро Шора, а також численне духовенство Буковини та запрошені священнослужителі. Під час малого входу блаженніший владика удостоїв настоятеля храму протоієрея Дмитра Шору чергової священичої нагороди – права носіння митри. Після читання Святого Євангелія предстоятель возніс особливу молитву до Господа за Україну в час тяжких воєнних випробувань. Лунали прохання за воїнів-захисників, за владу і народ України, а також за спокій душ усіх полеглих оборонців Батьківщини та мирних жителів, які загинули внаслідок російської агресії. У своїй архіпастирській проповіді митрополит Епіфаній наголосив, що храм є серцем християнської громади, місцем, де люди єднаються у спільній молитві, черпають благодать Божу та духовну силу для подолання життєвих труднощів. Його блаженство підкреслив, що навіть у час війни Господь подає нам можливість зводити святині, як видимий знак перемоги добра над злом, віри над страхом і життя над смертю. По завершенні богослужіння предстоятель привітав громаду зі знаменною подією – освяченням храму, вручив протоієрею Дмитру Шорі іменний хрест та відзначив благодійників церковними нагородами.
Після Божественної літургії блаженніший митрополит Епіфаній у співслужінні архієпископа Кам'янець-Подільського і Новоушицького Германа, єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста та духовенства звершив заупокійну літію на місцевій алеї слави за полеглими захисниками України. Цього ж дня блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив молитву за перемогу України над російськими загарбниками та за настання справедливого миру у храмі на території Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. Після відправи предстоятель Помісної церкви України звернувся до присутніх зі словами натхнення і вдячності, закликавши всіх до невпинної молитви за воїнів-захисників України, які зі зброєю в руках стоять на сторожі миру і правди. На завершення митрополит Епіфаній відзначив оборонців України церковними нагородами, подякувавши їм за мужність, відвагу і жертовність у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави.